Однофазний вібратор A V M-M п'ятсот дріб три потужністю чотириста сімдесят ват. Так виглядає. Колодочку. Тут залито все акуратненько. Так, тут дебаланси. На дебалансах є шкала. Тут зараз виставлений на сімдесят відсотків його дебаланси. Статичний момент можна регулювати відповідно плавненько з, з обох сторін. От, є конденсатор, підключається. От, е, в принципі, що можу сказати, що його статичний момент на сто, розрахований е, на амплітуду коливань сто дванадцять кілограмів на міліметр. В принципі, якщо у вас вага шістдесят-сімдесят кілограмів, то я можу вам пропонувати, запропонувати менш потужний, е, потужністю триста сімдесят ват, в нього відповідно менше там трошки розмір, але статичний момент в нього вісімдесят два кілограми на міліметр. Тобто, в принципі, якщо на сто відсотків виставити його дебаланси, то він також буде справлятись з задачею. Так же саме дебаланси, все те ж саме. Є ручка, можна пересувати удобно. От, по ціні, так, цього вага п'ятнадцять кілограмів, цей дев'ять кілограмів вагою. Ну і відповідно менше, трошки дешевший. По ціні я вас зорієнтую.